Ну, перш за все, нам е, слід побачити, що дійсно сили на землі противника, вони значно переважають. Тобто ми вже бачимо, що близько півмільйона, тобто чотириста сімдесят тисяч тільки особового складу на сході, на півдні, тобто на окупованих територіях знаходяться. Понад десять тисяч одиниць важкого озброєння, десять тисяч двісті приблизно одиниць важкого озброєння. І от, власне кажучи, ці показники, вони переважають все ж таки наші показники і по людям, і по зброї. Окрім того, ми розуміємо, що дійсно є цей снарядний голод, і ми недоотримуємо тієї допомоги в, в плані боєприпасів, в першу чергу боєприпасів, на яку ми, звичайно ж, розраховували від наших країн-партнерів. Але все ж таки ми не бачимо на сьогодні можливостей і не бачимо жодних таких більш-менш значущих проривів від російської сторони. Хоча вони на сьогодні, повторюю, сконцентрували усі свої сили, накопичили і продовжують тиснути, ну, фактично по всій лінії фронту, починаючи від Куп'янська і закінчуючи, можна сказати, Вугледаром. То, однак, попри цей шалений, дійсно шалений тиск, вони не досягли жодних більш-менш помітних результатів. І, як бачимо, з жовтня минулого року навіть Авдіївку вони не спромоглися станом на сьогодні взяти. Тому, власне кажучи, от цим і визначається от ефективність відбудованої лінії оборони наших сил, наших збройних сил, загалом сил оборони, і ефективне стримування ворога. І при тому, що ворог не може розвинути жодних, ну, більш-менш там навіть оперативно-стратегічного рівня наступальних дій. Ми, звичайно ж, також атакуємо, знищуємо живу силу техніку противника, але і ми також не можемо перейти до контрнаступальних дій, не можемо розвинути наш наступ. І от, власне кажучи, ось цей стан такої стратегічної рівноваги, він обумовлений якраз з нашого боку браком боєприпасів, ну а з боку росіян, власне кажучи, браком ресурсу для розгортання, для розгортання свого наступу. Тому, якщо говорити про цю рівновагу, то ми говоримо про, дійсно про сушу, про землю. Однак, саме якщо подивимося на Крим, на море, на удари якраз по тилам противника, то тут ми розуміємо, що Збройні сили і сили оборони вибрали єдино можливий в цьому, за, за цих умов розвитку подій, ну, власне кажучи, стратегію нанесення ударів по тилам противника. І от їхні нафтобази, їхні, власне кажучи, збройові заводи та, власне кажучи, і об'єкти інфраструктури, вони сьогодні знаходяться під ефективним ударом. Ми щодня чуємо про новий вражений об'єкт, по кілька об'єктів і в морі, і в тилах противника. І от раз от такі ураження, вони і повинні, зрештою, знищувати противника на фронті.
Пане Сергію, а от якщо говорити про, ну, в такій, ну, невеличкій ретроспективі, ви згадали, кажете, з жовтня там навіть Авдіївку вони не можуть захопити. З іншого боку, дивіться, ще три місяці тому, в листопаді, головнокомандувач Валерій Залужний прямо так само казав, що ситуація патова, ситуація зайшла в глухий кут. Тоді президент Володимир Зеленський, ну і багато хто вважає, що це було одним з таких, ну, причин, так, для, для подальших стосунків Зеленського і Залужного, які, ну, спілкування їхнє, ну, явно не покращилось, вочевидь, з того часу, ну, з того, що ми зараз бачимо і обговорюємо. Так от, тоді президент Зеленський сказав, що ні, кілька разів, так, він акцентував на тому, що на морі в нас є е, е, перемоги, але там в інших виданнях, до прикладу, в ен бі сі News він дослівно казав: я не вважаю, що це патова ситуація. Тож за цих три місяці, е, я правильно розумію, що, ну, щось кардинально змінило, що ситуація суттєво погіршилась? Чи, чи нічого не змінилось, просто тоді е, там хтось цього не визнавав, а хтось визнавав?
Ну, звичайно ж, є зміни, але ці зміни не залежні ні від нас, ні від нашого командування. Тобто, звичайно ж, що при плануванні війни ми розраховуємо і покладаємося на наших західних партнерів. Тобто, звичайно ж, були запевня, запевнення і від вищого військово-політичного керівництва Сполучених Штатів Америки про блокування для нас саме військової допомоги, і відповідно, що ми, ну, ми повинні були продовжувати, скажімо так, ефективне знищення сил, сил та засобів противника. Однак політика, і це стосується наших міжнародних партнерів, і той затягнутий процес якраз по виділенню для нас і та й для Ізраїлю, для Тайваню цієї фінансової допомоги, вони призвели, власне кажучи, до ті, до тієї ситуації, яка сьогодні, яку сьогодні ми спостерігаємо по всій лінії фронту. Тобто однозначно, що протягом минулих, це вже фактично п'ять місяців, триває таке поступове зменшення, суттєве зменшення для нас військової допомоги. Вона повністю вичерпана з боку Сполучених Штатів Америки, вона повністю вичерпана на цей час. І от це зменшення, ну, воно, кажучи, призвело до такого негативного стану справ на фронті. Однак навіть в цьому випадку наше військове командування здійснює своє планування із тих розрахунків, які є, тобто це є мінімальні запаси снарядів, і от, власне кажучи, таким чином обрано нову стратегію, а саме завдання ударів по тилам і по морським об'єктам ворога. Тому тут немає, я думаю, що жодної, так би мовити, патовості. Тобто це є військові реалії, ми залежні від наших західних партнерів. На жаль, ми не можемо повністю забезпечити війну силами лише нашої держави.
І тому, звісно ж, наші всі сили оборони, я кажу не лише про Збройні сили України, але ми бачимо і успішну діяльність Головного управління розвідки, і Служби безпеки України, які, власне кажучи, підсилюють, скажімо так, наших бійців на фронті тим, що виводять в тилу основні, ну я би сказав, стратегічні об'єкти військової промисловості росіян.
Я це розумію, пане Сергію, але, можливо, трішки поточню, ну, дійсно хочу для себе з'ясувати. Тобто, е, що я хочу, ну, так, е, наші західні партнери не поставили нам того, що, ну, нам потрібно, е, темпи знижуються, кількість знижується, це зрозуміло. Але коли три місяці тому е, головнокомандувач Збройних сил України каже, ситуація патова, треба щось робити, е, ну, е, політичне керівництво каже, ми не бачимо. Тут же ж, вочевидь, просто... Е, я хочу зрозуміти, чи ми щось робили, окрім того, що продовжували покладатись на поставки західного озброєння. Чи за цей час, бо якщо ти розумієш, що в тебе ситуація може погіршуватись, ну, очевидно ж, треба якось і нарощувати виробництво, так, піднімати чи посилювати військово-промисловий комплекс. От за ці три місяці ви бачите це посилення, це нарощування наших власних спроможностей?
Однозначно. Більше того, такого розвитку, власне, нашого В П К, який відбувався вже фактично з минулого року, ну, наша країна то не бачила за всю, ну, власне, свою тридцятилітню історію. Тобто, тобто застосування новітніх технологій, нарощення по снарядам. Тобто Україна запустила всі свої військові потужності, ну, які, звичайно ж, можна запустити. Але фізично ми відчуємо це не раніше, аніж за півроку. Тобто лише за шість місяців, ну вже трохи менше, тобто вже фактично за п'ять місяців ми відчуємо ріст в отих дронах, які були об'явлені, ну і оголошені, власне, і президентом, і яких наголошував наш головнокомандувач, і також в інших снарядах. Однак навіть в цій ситуації, ну, зважаючи на те, що на сході країни наші промислові потужності окуповані або зруйновані, навіть в цій ситуації наших власних потужностей не вистачить для того, щоб повні замінити, ну, ту допомогу, яка нам надається. Тобто ми ж бачимо, що ця ситуація, вона також і для росіян однакова. Тобто самі ж і росіяни також не можуть навіть розраховувати на свої потужності, залучають снаряди, дрони з Північної Кореї, з Ірану, шукають по світу, перебивають контракти, з, я маю на увазі, з третього світу, постійно завозяться їм, їм зброя. І от, власне, оця гонка озброєнь, тобто гонка, така снарядна гонка, ну, вона сьогодні продовжується і буде тривати іще як мінімум два місяці. Тобто росіяни іще мають потенціал і будуть продовжувати здійснювати оцей шалений тиск.
А у вас є пояснення? Ви кажете, ну там ми відчуємо наслідки там цього процесу запуску е, потужностей там максимальних В П К там через півроку орієнтовно. Е, у вас є розуміння, а чому не можна було це зробити раніше, щоб ну станом на зараз вже все працювало повністю на повну, на результат, щоб ми не, не говорили про ці проблеми?
Справа в тому, що ми, на відміну від російського В П К, ми сьогодні фактично перебудовуємо всю систему, власне кажучи, наших оборонних і військово-промислових потужностей.
Угу.
Тобто, якщо ми подивимося на економіку і на економічний потенціал Росії, то вони сьогодні знаходяться на піку своїх промислових потужностей. Тобто, вони вже не можуть станом на зараз випустити більше снарядів, більше ракет, ніж вони сьогодні, ну, фактично працюють і запустили весь свій В П К повну. Так нам довелося, от в умовах постійних обстрілів, ракетних обстрілів, завдання цих ударів, нам доводиться перебудовувати фактично всю нашу оборонку, нам доводиться її перезапускати і налагоджувати ці процеси. Зазвичай, от якщо ми подивимося на поляків, коли вони якраз перебудовувалися, тобто, ну, застосовували американську зброю, це в них зайняло п'ятнадцять років. Ну, нам для, ну, фактично десять-п'ятнадцять років по різним показникам час. В нас цей процес триває, ну, фактично, можна говорити, півтора роки.
Ну так, але в нас і часу, на жаль, в нас немає, на жаль, п'ятнадцяти років, тому що через п'ятнадцять років з такими темпами України може не стати. Нам треба все ж таки якось е, максимально динамічно прискорюватися. Але дякую вам дуже, пане Сергію, за роз'яснення. Сергій Кузан, Кузан, військовий експерт, голова Українського центру безпеки та співпраці, був е, з нами на зв'язку.